Ну, что привыкли к 19-му. А давайте давайте завтра сделаем еще День Святого Николая. Ну придумаем что-то Да, еще. это ведь и, и, исторически, да, исторически сложилось. А почему Пасху Николая. мы не празднуем не тогда, когда все время праздновали, а перенесли? Почему-то мы эти праздники переносим, а эти нет. Для того, чтобы стереть историческую память. Память православная, а підводять под пам'ять ітарійського католічку. А, а ви давно святкуєте саме 6 числа? Як, як ввели, так і святкуємо. Дітки ходять викладає. у школу, внуки ходять у школу, в школах праздну це все. Поэтому і ми празднуємо. Ми ж перейшли вже на український, тому все. Вже Хоть... тепер у нас свої традиції будуть, свої свята будуть. Так, діти святкують сьогодні. Як так сталося, чому вони сьогодні святкують, а ви 19-го? Ну не знаю. Они сегодня Мені строго віри в 50 пятидесятники, поэтому они празднуют сегодня, а мы празднуем по старому, как містяні. А коли вирішили святкувати саме 6 числа? Сьогодні перший раз. Святкуємо сьогодні перший раз.